От багато з людей думають, що от, напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю, вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печінь, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. Да? І у нас точені багато людей. Так Бред Піт такий самий. Анджеліна Джолі така сама, тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя.